Доброго ранку, вінничани! За статистикою, кон'юнктивіт являється третьою причиною, з якою пацієнти звертаються на консультацію до лікаря. Адже захворювання очей приносить серйозний дискомфорт і неабияк лякає пацієнтів. Що таке кон'юнктивіт, чи він заразний та як його лікувати, сьогодні будемо говорити. Кон'юнктивіт – це запалення слизової оболонки ока або кон'юнктиви. Причини кон'юнктивіту можуть бути дуже різні. Найпоширенішою причиною є алергічний кон'юнктивіт. Також може бути кон'юнктивіт вірусного походження, наприклад, під час гострої респіраторної вірусної інфекції, під час того, як людина хворіє на кір, на краснуху та на інші інфекції. Також кон'юнктивіт може бути бактеріальний, тобто коли збудником є якась бактерія. Також до основних причин виникнення кон'юнктивіту відносять носіння контактних лінз і особливо неправильний догляд або неправильні терміни носіння цих контактних лінз. В дітей дуже часто кон'юнктивіт виникає, коли вони можуть терти собі очі брудними руками і таким чином провокують запалення слизової оболонки ока. Кон'юнктивіт може бути гострий і може бути хронічний. Окремо варто сказати про кон'юнктивіт в новонароджених дітей, оскільки якщо кон'юнктивіт новонароджених триває дуже довго, тобто більше місяця, обов'язково потрібна консультація дитячого офтальмолога, тому що це може бути причиною того, що є обтурація сльозовивідної протоки, і такий стан потрібно діткам лікувати оперативно. Основними симптомами кон'юнктивіту є сльозотеча, світлобоязнь, можуть бути слизово-гнійні виділення з очей, можуть бути болючість очей. Незалежно від виду кон'юнктивіту, симптоми плюс-мінус будуть однакові. Варто пам'ятати, що не можна займатися самолікуванням, особливо якщо кон'юнктивіт триває вже досить довго, оскільки це може бути симптомом іншого більш серйозного захворювання. Як тільки ви побачили в себе ознаки кон'юнктивіту, обов'язково зверніться на консультацію до сімейного лікаря або до лікаря-офтальмолога для того, аби лікар правильно встановив причину виникнення кон'юнктивіту і, відповідно, правильно підібрав лікування. Профілактикою виникнення кон'юнктивітів є дотримання правил гігієни та обов'язково контроль за термінами контактних лінз для тих, хто їх використовує. Якщо, наприклад, ви страждаєте на алергічні захворювання, на поліноз, варто приймати антигістамінні препарати для того, аби зменшити симптоми кон'юнктивіту. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, і в будь-якому випадку при захворюваннях очей не можна ні в якому разі займатися самолікуванням, тому обов'язково звертайтеся на консультацію до лікаря. Бережіть себе і будьте здоровими!